Вітаю всіх. Бачу, треба піднімати знову актуальні теми суспільства, бо зашкалює знову. Люди, що з вами відбувається? Я не розумію вас. Коли я вам роблю загальну обстановку, це загальна обстановка. Там, де лінія фронту, це інша тема. Розрізняємо, скільки можна про це казати. Я не розумію, що ви хочете від лінії фронту, там не буде того, що там плюс-мінус тилові міста. Треба це розуміти вже нарешті. До чого тут це? Навіщо про Херсон пишете? Херсон на лінії фронту. Там взагалі що відбувається, в мене окремі розклади. Харків. Давайте так, до масованого обстрілу було нормально, після нього також. Нас нашугали кабом, який впав добре в області. Розумієте, пабліки трішки розслабились і понаписували того, що просто не було. Ви ж розумієте, буває і таке. Буває. По широкому загалу всі розклади мої про Харків, які робила в кінці листопада на грудень, програються вже 27 грудня. Розумієте ви одну річ. Що також це дуже важливо. Кому цікаво, заходьте читати, що там було. Ось. Інші міста також. Ще в мене така тема цікава. Моя Оксана Герман її звуть, вона мені дуже подобається таролог, вона вже також зла. І знову там Харків звучав. Чому? На Харків випадає карта дьявола в неї, і в мене вона випадає. Пояснюю, це постійна небезпека, постійна потенційна небезпека. Завжди враховуйте, що це небезпеки потенційні, вони не означають, що буде так кожного дня. Ви розумієте, якщо вони забажають, вони можуть кидатись кожен день на ближні міста. Раз на тиждень на дальні міста може летіти. Львів летіло у 22-му році стабільно раз на тиждень. Зрозумійте ви одну річ. Треба вже якось себе тримати в руках і аналізувати те, що вам кажуть. Думайте, люди, починайте думати, це дуже важливо. По-друге, навіщо ви весь свій негатив виливаєте в маси? Ми ж про це спілкувались. Хто хоче, святкує, хто не хоче, не святкує. Але я категорично проти, щоб виливати негатив. Категорично. Я ділюсь з підписниками. У мене дуже велика аудиторія підписників. Кому не треба, не дивимось. Пролистуємо. Я нікого не змушую дивитись. Це абсолютно нормально. Хтось святкує, хтось ні. У кого є настрій, у когось нема. Сьогодні мене здивувала людина з Покровська. Це не мій підписник, я це знаю, тому що мої підписники з Покровська, які вони все розуміють, з Донецької області також все розуміють. Я дуже рада, що Донецька область нарешті Стали такі ми всі розумні, вони дуже круті стали. У мене підписники крутезні з Донецької області просто. Такі круті думки пишуть, що просто слів нема. Є розуміння ситуації, так. Мені взагалі таке пишуть цікаве, дуже цікаве. Просто молодці. А деякі, хто був в рожевих окулярах, починають розуміти реальність. Ось так скажу. Ну нічого, реальність у нас така. А ось якщо приєднають залишки Донецької області до Харківської, взагалі буде все, все круто. Буде все зашибісь. Тому що не буде оцієї адміністративної одиниці, до якої так причепились. Ворог. То теж важливо. До речі. Тепер я хочу зробити розклад. Порада на 2025 рік, як підтягнути свій психологічний стан і тримати його в нормі, плюс-мінус. Дуже важливо. Порада на 2025 рік. Як підтягнути свій психологічний стан і тримати його в нормі. Дуже потрібно. Давайте подивимось. Дивіться, яка класна карта. Класнюча випала. По-перше, це подарунок долі. Якщо ви переселенець, ви виїхали, це вже подарунок долі. Ви живий, ви подарунок долі. Радійте життю. Просто радійте життю. Так. Порада. Як підтягнути свій психологічний стан і тримати його на рівні. Оракул. Оракул. Цікаво, цікаво. Спати. Реагувати на свої сновидіння і спати. Сон. Дуже важливо. Тут як підтягнути свій психологічний стан і тримати його на рівні. Давайте. Що тут нам буде? О! Вознаграждайте себя. Шикарно. Ви розумієте, що вам кажуть поради ці? Психологічно. Тримати себе в нормі. Це обов'язково треба. Думайте про свій психологічний стан. Думайте. Для себе щось робіть обов'язково. Просто робіть. Для себе. Спати і реагувати на сни. І те, що ви живі, ви живете, маєте можливість готуватись там до свята щось, ходити по магазинах, елементарно щось робити, радіть. Це подарунок долі. Якщо ви виїхали з небезпечного місця, це подарунок долі. Сприймайте це як можливість починати життя. Якщо ви будете себе сприймати в ролі жертви, це вас поїдає зсередини. Не треба робити себе жертву, це закінчується погано. Живіть далі, просто живіть. Це проблема, але треба це робити. Ви думаєте, ми в Харкові веселимось? Ні. Нам важко триндець вже як. Неважливо, хто вдома живе, а хто ні. Оцим тикати просто нереально, це не потрібно. Але сам факт. Важко всім.
Якщо не брати позитивні, де можна поїхати кришею. І це буде погано, це вже буде хворе суспільство. А в такому суспільстві жити неможливо.